Ну що, пройшло 5 днів і, як і обіцяла, я віджала масло з кульбаби. Подивіться, яке воно гарне. Бачите, є осад. Оцей осад – це саме цінне. Це так звана витяжка з кульбаби. І перед тим, як використовувати це масло, його треба взбовтати. Я ще раз зараз покажу цю красу. Ось. Потім його взбовтати і можна використовувати як для рук, так і для лиця. В общем, дуже класно змастювати навіть згини на ліктях. Ось, далі я покажу на відео, яке це масло було, яким маслом я заливала, яке воно було прозоре, гарне і яке ще гарніше стало вже, коли настоялася кульбабка. Ось. Щодо аромату. Аромат дійсно змінився і вже не пахне взагалі, немає запаху оливкової олії, а є запах такий ніжний, навіть не то, що ніжний, він сильний, але дуже-дуже приємний запах кульбабки. Тому, якщо ви заготовите таке масло і будете зберігати в холодильнику, то взимку зможете насолоджуватися ось таким чудом. Воно дійсно дуже корисне і дуже гарне. Ось воно, наше маселко, постояло з 26.04, сьогодні 1 травня. Ось 5 днів, ось така маса, але буду зараз вдома її вже відсіжувати. І побачимо, що з цього вийшло. А тепер беремо баночку і відріз сітчастої тканини. Марлю ліпше не використовувати, ліпше взяти щось синтетичне. І проціжуємо олію. Стискати треба повільно, інакше олія буде розбризкуватися. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Але в кінці треба сильно стиснути та вичавити вміст сітки, тому що саме в кінці кульбабка віддає максимальну кількість витяжки. А тепер давайте порівняємо. Я наливаю у склянку ту саму олію, якою я залила нашу кульбабку. Бачите, яке воно? Чисте та прозоре. Тепер можна наочно побачити, що кульбабка віддала олії свої речовини, тим самим наситивши олію корисними властивостями.
Я зроблю так: більшу частину олії віділью в баночку та буду потрохи додавати до салатів. Смак цієї олії став дуже цікавий, а аромат взагалі не описати словами. Тому заправляти салати буде дуже смачно. А ось нижню частинку, ту, де більше залишків витяжки, буду використовувати в косметичних цілях. Змащувати ним руки, обличчя та проблемні ділянки шкіри. Перед використанням олію треба добре взбовтати, а зберігати олію треба в холодильнику. Термін зберігання індивідуальний, залежить від якості олії та правильного підходу настоювання кульбаби. Зрозуміти, що олія зіпсувалася, можна по запаху чи вигляду вмісту пляшки. Про корисні властивості мацератного масла з пелюсток кульбаби я розкажу в окремому відео. Посилання на нього зараз на екрані. А ще подивіться, я зробила кульбабкову олію, використовуючи інакший підхід. І думаю, що результат буде також інакший. Зараз ця олія ще проходить період витримки, але щойно час тече, посилання на цей ролик з'явиться в кінці цього відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Подібні рецепти краси і здоров'я відтепер будуть виходити на окремому каналі. Посилання знайдете в описі до цього відео. На все добре! Пока-пока!